Скільки коштує Одеса? Дорога потягом зі Львова обійдеться у дві тисячі чотириста гривень в дві сторони. Їжа. Готувати ніхто не хотів, тому ми їли в закладах. Один із фаворитів – ресторан «Крим». Дуже здивував цінами, обід на двох обійдеться у шістсот п'ятдесят гривень. В загальному на їжу витрачено чотири тисячі гривень. Пляжі. Зазвичай ми відпочивали на Ланжероні. Шезлонг там триста гривень, тому ми лежали на покривалі. Людей тьма, але море тепле і чисте. Транспорт. Зазвичай ми ходили пішки, але на маршрутки та таксі витратили п'ятсот гривень. Житло. Жили ми в самісінькому центрі Одеси, в десяти хвилинах від оперного. Таке задоволення обійшлося у три тисячі за три доби. Розваги. Були ми в Лунапарк і на атракціони витратили п'ятсот гривень. На сувеніри тисяча гривень, на інші витрати п'ятсот гривень. Загалом ми багато гуляли по Одесі, тому місто залишило приємні враження. Загальний бюджет за три доби склав дванадцять тисяч гривень.